Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина Tesla Model 3. І в цьому відео я вам розкажу, як зекономити на зарядних станціях за кордоном. Якщо ви плануєте якусь подорож за кордон, то вам варто знати, які станції бувають, як ними користуватися, як їх активувати, як на цьому всьому зекономити. Тож, перше, станцій в Європі багато, способи підключення та активації можете подивитися, у мене окреме відео є. Ця інформація про українські зарядні станції, вона актуальна і для європейських таких зарядних станцій. Щодо того, як їх активувати, то існує два способи загальних. Перший спосіб – це аплікушка білінг-провайдера, який встановив станцію. Наприклад, це станція Has2Be, і у них є клієнт білінг da.emobil. Ви можете його поставити, ним користуватися. Я ним вже користувався, не сильно зручно через те, що вам треба вказувати IBAN Європейського банку, тобто ви не можете скористуватися українським банком для того, щоб оплатити за такі станції, але все ж таки спосіб існує. Аплікушка доступна, я цим користувався перший раз, коли вони ще не викупили, що українські банки не читаються. Другий спосіб, з яким ви можете такі станції активувати, це роумінг-провайдери. Це може бути, наприклад, український провайдер Go2U. Go2U надає послуги білінгу в своїй роумінговій мережі, і за допомогою аплікушки Go2U ви можете активувати цю зарядну станцію, в принципі, користуватися Go2U як і у себе в Україні, так і за кордоном. Але в Go2U ця станція коштує близько 1 євро 10 центів. Тут ця станція вказана коштує 60 центів. Я заряджаюся зараз по 35 центів. Як це сталося?
Ой, як я.
Дуже просто. Go2U не єдиний роумінговий оператор, який співпрацює з цією зарядною станцією. Їх в Європі є безліч. Майже кожна країна має свої роумінгові оператори. Десь умови кращі, десь умови гірші, але все ж варіантів багато є. Тож, яким варіантом я користуюся і рекомендую вам? Я користуюся італійським оператором Be Charge, який взагалі ставить на цю зарядку вартість 95 центів. 95, подумаєте, так це ж не 35.
Ну да.
Так, це не 35, але 95 – це звичайна ціна. У цього провайдера Be Charge є така штука, як підписка на пакети кіловат годин. Я купив на цю поїздку на один місяць 250 кВт годин за 90 євро. Таким чином, я купив 250 кВт годин кожну по 0,36 євроцентів. І відповідно я на цій станції витрачаю просто ці кіловат години. Тобто я один раз заплатив перед поїздкою і далі я вже в поїздці не плачу гроші, а просто використовую оці кіловат години. Цей спосіб є дуже вигідним і дуже класним для того, щоб зекономити ваші поїздці. Але є кілька нюансів. Нюанс перший. Звісно, не всі зарядні станції є в цьому роумінгу Be Charge. Але багато є. Наприклад, є станції Ionity 350 кВт, оця станція 150 кВт, є багато інших 200, 150, 100 і тому подібне кіловатних станцій. Але прикол в тому, що я ж плачу за кіловат години, і виходить так, що мені що тут зарядитися по 150 кВт, що на зарядній станції 7 кВт повільній буде однакова по ціні. Тому мені нема сенсу йти на повільну зарядну станцію, я йду на таку максимально швидкісну, щоб гроші максимально відбивалися. Ще один нюанс використання Be Charge полягає в тому, що в Be Charge після 60 хвилин заряджання виникає штраф за простій. Тобто вам не можна заряджатися довше, ніж 60 хвилин. І, відповідно, на повільній зарядці вам взагалі немає сенсу їхати на Be Charge. Ви їдете на максимально швидку зарядку, оскільки тут сесія не перевищує одну годину. Я зазвичай заряджаюся на таких зарядках близько там 40 хвилин, 50 хвилин, не довше. Також у Be Charge є така можливість, як запросити свого друга і отримати 5 євро на рахунок. За рахунок цих 5 євро ви можете, в принципі, покрити собі оці штрафи за простій або захиститися на випадок, якщо ви вилізли випадково за розмір пакету. Наприклад, у вас пакет на 250 кВт, а ви зарядилися на 252 кВт, щоб не платити там 2 євро типу, за ці 2 кВт години, у вас буде по промокоду знижка 5 євро, і з цих 5 євро ця сума покриється. Тобто, по факту, за рахунок промокоду ви також закриєте собі якийсь момент страху, щоб ви не заплатили випадково дорожче за ці зарядки. Окрім Be Charge, також є така компанія ENEL X, також італійська. В ENEL X також є пакети кіловат годин, за рахунок яких вартість може сягати навіть 25 євроцентів за кіловат годину. І також включений Ionity, що дуже класно, дуже зручно. Але в випадку ENEL X і їхньої аплікушки Juice Pass є одна проблема. Вони не приймають банківські карти українських банків. І навіть банківські карти інших банків сусідніх з нами країн, тільки західноєвропейських банків. І тут є два варіанти. Один варіант: ви можете знайти якогось знайомого або якимось чином відкрити рахунок там десь в Німеччині або будь-де, і з того рахунку вже платити за ENEL X. Або є спосіб використовувати PayPal і за рахунок PayPal, навіть PayPal прив'язано до української банківської карти, платити за цей ENEL X. У мене прив'язаний PayPal, у багатьох людей чомусь він не прив'язується, треба пробувати через підтримку, можливо, вам вдасться його прив'язати. В будь-якому випадку Juice Pass також альтернатива, але Be Charge менш проблемний. Be Charge приймає українські банківські карточки і пропонує пакети кіловат годин від 50 до 500 кВт годин. Тобто ви можете зібрати собі найвищий пакет на 500 кВт годин на якусь довгу подорож. Я взяв собі 250, оскільки не всі зарядні станції, на яких я заряджаюся в цій поїздці, це зарядні станції від Be Charge. Тому, відповідно, 250, я думаю, мені має вистачити. В Західній Європі взагалі дуже багато станцій, дуже багато операторів, не тільки Tesla Supercharger, не тільки Ionity, є також такий оператор, наприклад, Fastned. От Fastned пропонує зарядні станції 120 кВт, дуже прикольні локації, там таке є накриття, кілька зарядок поряд, все дуже класно і непогані ціни. Але їх можна зробити ще кращими, купивши Gold Member у Fastned, який дає знижку 30%. І таким чином з цим Gold Member у вас будуть зарядки коштувати близько 50 євроцентів. Якщо ж у вас не Tesla, то ці пропозиції будуть вам дуже актуальні. Якщо ж Tesla, то в принципі можете йти на Supercharger І можете там трошки переплатити, якщо вам важко з тим всім розбиратися. Але якщо у вас не Tesla, то ця інформація буде максимально для вас корисною. Оскільки платити по 80 євроцентів за Ionity або навіть по 1 євро є зарядки, ну то взагалі якийсь нонсенс. Якщо можна платити по 35, по 30 євроцентів. Якщо вам подобається це відео, ставте лайк, підписуйтесь, і ми продовжуємо. Ще один спосіб зекономити на зарядних станціях в Європі – це роумінг від наших сусідів Greenway. Але тут є один нюанс. Є Greenway польський і є Greenway словацький. У польського Greenway пропозиції гірші, ніж у словацького. Тому я вам рекомендую поставити словацький Greenway. І в словацькому Greenway є така опція, як купити пакет на місяць. Він називається Energy Max. Оцей Energy Max, він коштує 30 євро, і він включає 100 кВт годин зарядок безкоштовних. Тобто вам виходить, що ви заряджаєте 100 кВт годин по 30 центів. Далі після цього вже йде плата близько там 45-50 центів, в залежності від того, яка потужність станції. Там є градація до 100 кВт і після 100 кВт потужність. Але варто зауважити, що у польського Greenway і у словацького Greenway різні станції в роумінгу. Я вже попався на таку штуку, що я приїхав на станцію, вона наче вказана, що вона на словацькому Greenway є, а по факту виявилося, що вона є тільки в польському Greenway. І мені довелося платити через польський Greenway, і відповідно я вже не отримав свої 30 центів, а заплатив значно дорожче. Цей нюанс варто враховувати. І знову ж таки, оці 100 кВт годин, вони і на повільну зарядку, і на швидкісну, тому вам немає сенсу їхати на повільну зарядку, ви їдете на максимально швидкісну. У словацького і польського Greenway немає Ionity, або також є багато класних станцій отакого зразка на 100 на 150 кВт, на яких можна зарядитися без проблем. Ще один варіант, який можете використовувати, це зарядні станції компанії EnBW Mobility Plus. EnBW – це німецький оператор, він представлений в кількох західноєвропейських країнах, і на їх зарядках при купівлі там щось абонувати в 10 чи 20 євро на місяць, ви отримаєте непогану вартість зарядок близько там 40-50 євроцентів. При плануванні будь-якого маршруту я пропоную вам наступний варіант. Вам треба взяти кілька цих аплікушок, подивитися, які станції є у них на карті, і далі вже використовуючи саме ці зарядні станції, будуйте свій маршрут. Можна брати за основу PlugShare, але на PlugShare не є всі зарядні станції вказані. Деякі станції Fastned, наприклад, не були вказані. Деякі станції не мають фотографій, не мають відгуків і таке інше. На жаль, немає єдиної якоїсь бази всіх зарядок. PlugShare досить велика база, але не повна. І вам варто просто взяти кілька цих операторів, які ви плануєте використовувати по поїздці, наприклад, Be Charge, наприклад, EnBW, Fastned, Supercharger. Всі розкласти собі десь на одному екрані, якось візуально змачити і за рахунок саме цих станцій планувати собі маршрут. Я планував свій маршрут в основному за рахунок Be Charge, оскільки я собі купив цей пакет на 250 кВт і за рахунок нього заряджаюсь. Тому в побудові свого маршруту я старався використовувати саме такі станції. Я маю Google Doc, в якому перелічені всі ці знижки з посиланнями на аплікушки, з різними деталями, який пакет варто купувати і скільки вам це обійдеться, як ви зекономите. Посилання на цей Google Doc є в описі до відео, тож якщо ви плануєте подорож, обов'язково завітайте в опис до відео, і там ви зможете дізнатися всі актуальні знижки, які є на сьогодні. На жаль, не у всіх країнах діють якісь роумінгові оператори, не всюди є Be Charge, не всюди є, наприклад, E.ON.
І є країни там, де треба використовувати лише національні оператори, наприклад, Греція, Португалія, Туреччина, Болгарія. То в цих країнах важко знайти якусь роумінгову мережу, і вам простіше йти качати якусь національну мережу. Ну, в принципі, так само, як в Україні. Да? То ці національні мережі також вказані в тому документі. Актуальні ціни пропозиції постійно міняються. Раніше люди використовували ще така штука була Ionity паспорт. Купували Ionity паспорт, платили щомісяця 18 євро і мали хороші ціни на станції Ionity. Тож вам варто дивитися в цей документ, щоб дізнатися актуальні дані на цей момент. Я сподіваюся, вам сподобалося це коротке відео. Ви поставите йому лайк, підпишитесь на цей канал і поширите його своїм друзям, які планують подорож на електромобілі і бояться, що це буде дорого або якось незручно для них. Всім дякую, до побачення.